Привіт, мої маленькі! Вітаю вас! Сьогодні у нас з вами чергова зустріч. І ми з вами вже привіталися. Давайте подаруємо посмішки один одному. Дуже приємно. Дякую за ваші посмішки. Сьогодні я знову чекаю до себе в гості наше біле ведмежатко. Давайте, ось воно вже до нас іде, наше ведмежатко біле. Подивіться, ось воно вже прийшло, наше ведмежатко. Привіт! Вітайтеся із ведмежатком. Ось, торкніться його лапки. Оп! Ось. Привіт, привіт, ведмежатко. Привіт, привіт! Дуже добре. І сьогодні ми з вами разом із ведмежатком продовжуємо вчитися в ігри, які допомагатимуть нам, коли напружені, коли треба розслабитися, коли треба відпочити. Давайте будемо нашим ведмежатком починати гратися у ці ігри. Але сьогодні ведмежатко мені сказало, що він дуже хоче, щоб ви навчились грати у вітання свої пальчики. Чи вміють ваші пальчики вітатися? Як ти вважаєш, ведмежатко? Чи вміють вітатися пальчики у наших діток? Я думаю, що вміють. А якщо не вміють, давайте ми з вами навчимося. І ведмежатко вас навчить разом зі мною. Давайте будемо з вами вчитися. Для цього вам треба поставити свою ручку на стіл. Ось так ліктем, як я. Долонька вільна ваша. І давайте зараз з вами будемо вітатися пальчиками по черзі. Всі пальчики привітаються із великим. Подивіться, ось так. З'єднаються. Привіт! З'єднаються. Привіт! З'єднаються. Наступний пальчик з'єднався. І розкрилася знову долонька, розійшлися пальчики. І тепер ось наступні пальчики. А давайте пригадаємо, як називаються наші пальчики. Да? Великий, вказівний, середній, підмізинний і мізинчик. Ось які наші пальчики. І вітаються вони по черзі знову. Великий вказівний. Привіт! Великий середній. Привіт! Великий підмізинний. Привіт! І великий мізинчик. Привіт!
А що ж з другою ручкою? Залишимо там пальчики без привітання? Звичайно, ні. Давайте привітаємося і пальчиками другої руки. Поставте її так само ліктем на стіл і привітайтеся пальчиками цієї руки. Великий вказівний, великий середній, великий підмізинний і великий мізинчик. Дуже добре. І ще раз. Великий вказівний, великий середній, великий підмізинний, великий мізинчик. Ось так. Молодці, дуже добре. Як ти вважаєш, ведмедику? Добре, молодці. А тепер давайте пригадаємо з вами вправу, яку ми вже з вами вивчили, в якій ми з вами ловили комарика. Давайте? Давайте. Ось так ми з вами бачимо комарика і вхоплюємо його і тримаємо в кулачках дуже-дуже сильно. Тримайте, стиснули кулачки і тримаємо комарика. Він надокучливий, він зищить кругом нас. Не дає нам зараз спілкуватися з ведмедиком. Ось ми тримали, тримали, а тепер відпускаємо. Лети, комарику, лети, політай, ми зараз тобі будемо пропонувати нову гру. Дуже добре, молодці. Знову давайте спіймаємо комарика. Спіймали його в кулачки, затиснули дуже-дуже кулачки. Затискайте, затискайте. Дуже добре, молодці. Ось і відпускаємо. Відпускаємо комарика, літай, комарику. Дуже добре, молодці. Я бачу, що ви пам'ятаєте нашу гру. Дуже добре. А тепер я з вами хочу пограти в іншу гру. І гра ця називається «Олівці». І ваші пальчики тут будуть теж дуже-дуже потрібні. Ця гра чарівна, тому що ваші пальчики будуть перетворюватися на олівці. Уявіть, що ваші пальчики – це олівці.
які вам треба прибрати у коробку. Ось, дивіться, будь ласка, ваші пальчики. Давайте спочатку однією ручкою спробуємо пограти. Пальчики. Ось так вони, ось, дивіться. Ваші олівці, вам треба їх покласти до коробочки. І тепер ви знову ось так затиснули їх і поклали у коробочку. Сховали, ось, дивіться. Заховані, немає ваші олівці у коробочці. Знову затиснули дуже-дуже сильно, інакше ваші олівці всі розсипляться на стіл. Затискаємо, тримаємо з усієї сили. Молодці! Дістаємо ваші олівці. Давайте їм поворушимо пальчиками. Ось всі наші олівчики. Молодці! Дуже добре. А тепер давайте спробуємо в дві коробочки покласти олівці. Давайте, ось наші олівчики. І ось ми поклали в коробочки олівчики. Поклали, тримаємо, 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 тримаємо. Тримаємо з усієї сили, бо олівці наші всі розлетяться по столу. Потримали, потримали, ось, все. Тепер дістали наші олівці з коробочок. Молодці, поворушіть пальчиками. Молодці, дуже добре. І знову поклали їх до коробочки. Затиснули, затиснули з усієї сили кулачки. Сильні, сильні ваші кулачки. Міцні, міцні коробочки з олівцями. Потримали, потримали і знову відпустили. Знову ваші олівці дістали з коробочки. Ось така чудова, цікава гра, чарівна. Ну все, давайте знову наші пальчики будемо розчаклувати, і вони з олівчиків перетворюються знову на пальчики у маленьких діток. Ну як, ведмедику, сподобалася тобі наша гра? Олівці. Сподобалася? Я думаю, що сподобалося ведмежаткові. А вам, діточки, сподобалася нова гра? Відчуваєте ви, як ваші кулачки, пальчики напружуються, а потім розслабляються? Відчули? Дуже добре, молодці! Я сподіваюсь, що в цю гру ви будете грати разом із вашими мамами і татами. Ну і давайте тепер будемо з вами прощатися. Прощайтеся із ведмедиком. До побачення! І мені, будь ласка, скажіть до побачення. До наступної зустрічі!